Усім привіт! І у нас з вами невеличкий комплекс для нашого зап'ястя, для того, щоб комфортніше почуватися в положенні на долонях, для того, щоб не було тут ніяких зажимів, ну і для того, щоб лінії рук ми швидше з вами відновлювали, тому що через лінії рук дуже часто буває навантаження на шию, на грудні м'язи, ну взагалі по всьому тілу, бо у нас все пов'язано з усім. Тому ми будемо починати з вами працювати з МФР-комплексом, який ввімкне наші з вами фасції та м'язи, і наші руки будуть підготовлені вже до більш таких складних вправ, їх буде небагато, обов'язково справимось. Виконуйте цей комплекс, особливо якщо ви відчуваєте, що є проблеми з зап'ястям, вам важко, то бажано перед тренуванням на сідниці, на прес або на поставу, ми часто там стаємо з вами в цих позах, або ми працюємо з вами з гантелями, з іншим обладнанням. Тому два рази на тиждень виконуйте. Якщо є більше часу, додавайте там 3 рази на тиждень, 4 рази на тиждень до ранкової гімнастики, щоб зранку у вас було вже тут рухливість. Якщо у вас є вільний час перед сном, можна це зробити, цей комплекс перед сном. Отже, переходимо до міофасціального релізу. В позу стола стаємо, але якщо вам важко, ви можете якось призвичаюватися сидячи, але я показую в позі стола. Ми відштовхуємося долонню. Дуже важливо, щоб у вас ось такого не було, ніякого такого наметику тут, дірочки чи нірки. Ваша долонь має вас тримати з цієї сторони і з цієї, тобто рівномірно розподілені. І вона дивиться вперед, пальці широко, і ось тут ми відчуваємо, що притиснене. Ліва рука, долоня на м'ячі, і ви притискуєте, вже починаєте працювати, ви притискуєте рівно настільки, щоб вам гарно відчувалися ці рухи м'ячем. Це жорсткий у мене м'яч, як варіант можна брати ось такий жорсткий з колючками. Ось мені цей трошки більше подобається. По пальцях проходьтеся. Заходьте прямо на основу долоні, не тільки так посерединці, де ото виїмочка, ямочка, так, а на основі. Зараз у вас ніжки стоять, як і у мене, коліна під стегнами і ступні розтягнуті. Ви намагаєтесь ось цю частину теж тримати на підлозі. Тобто ми не будемо з вами тільки з руками працювати, ми, як завжди, увімкнемо все. Робіть рухи повільно, робіть в різних напрямках. Фасція любить різні напрямки, не тільки горизонтальні чи вертикальні. Добре.
Інша сторона. Тут болючих майже точок таких немає. Відштовхуйтеся, не завалюйтеся. Тримайте притисненими. Гарно ось тут зупиніться на оцій ось діляночці між великим пальцем і вказівним. Може, у вас як буде виходити ось так помасувати його. Добре, струхнули, поставили. Так само долоню перевірте, ніякого ось тут немає дірочки. Так, тут все-все притиснено. І працюємо так само з другою ручкою, притискаючи. Якщо втомлюєтесь, можна ось так, але натискайте рівно настільки, щоб ви відчували роботу м'яча по поверхні долоні. Основа долоні, різноманітні напрями руху. Дихання спокійно, якраз контролюйте. Язик притиснений до піднебіння, вдих і видих носом. Переворачуємо руку, щоб вам було гарно видно. Намагайтеся кожен сантиметрик пройтися по ньому. Зупиніться окремо на ось цій серединці. Ось тут можна навіть додавати, якщо хочете, на навантаження за рахунок іншої руки. Добре, струхнули ручку. Угу. І знову перша рука. Тут знову у нас ніякого немає цього. І тепер ми працюємо з ось цією передпліччям частиною. Можна стати теж на лікті. По вертикалі поки що працюємо. І ступні можна вже поставити ось так, щоб заодно була розтяжка для ступней. Якщо вам так незручно, можна поставити якийсь стілець і робити це на стільці. Мене, в принципі, не лякають ці різні пози, але у кожного свої можливості тіла. Ось так по горизонталі проходжуся.
Якщо мало навантаження, трошки притискайте до ліктя аж доходьте. Так, цікаво, цей теж буде так ковзати. Цей не так ковзає, угу. Тому, можливо, з колючками навіть краще, але не м'який, а пластмасовий. Поки що ще внутрішню. Є. І тепер внутрішня другої ручки. Ступні. Відчувайте, де у вас є тригерні точки, це такі больові, так? І ви кожного разу, як будете виконувати, ви будете помічати, що вони можуть зникати, стає цих відчуттів набагато менше, що є дуже-дуже добре. Бо тригерні точки, вони не дають нормально цим обмінам усім нашим метаболізму, руху по фасціям мікроелементів. Так, є. Тепер переходимо на зовнішню частину долонею догори. Ступні. І по вертикалі поки що проходимо. Якщо знайшли точечку, можна в ній 5, 4, 3, 2, 1 побути. Можливо, навіть менше. Можна інколи знайти точку, натиснути, відчути, як <laughs> нерви десь по долоні працюють, нібито боляче, а потім раз і зникло. Тобто все, ви з цією точечкою попрацювали. Ось тут знайшла я 5, 4, 3, долоні розслаблена, 2, 1. І в цій області, це саме зап'ястя, ось так ще пройдуся горизонтально. Горизонтальні рухи. Добре, інша ручка. Долоня розслаблена. Якщо знайшли точку, залишайтеся. Якщо ні, то маленькими такими рухами продовжуйте ковзати по наших фасціях. 5, 4, 3, 2, 1. Ходжу до іншої точки, якщо є, переходьте і ви 5. Ну, зараз вона зникла. 5, 4, 3, 2, 1. Ще трошки по горизонталі. Саме зап'ястя.
Дуже добре. І тепер більш фізична вже частина. Ми закріплюємо, даємо новий стереотип руху. І так, поставили ручки ось так, як я, тобто вперед, ні в сторони, так, ні, не ставимо, тільки пальчиками вперед і знову без ніяких цих тентів. Ступні будуть завжди так, ми розтягуємо з вами, не розвалюємо п'ятки над пальчиками. В цьому положенні переведіть ось сюди, нібито напруження на одній і на іншій руці, і відштовхнулися назад за куприком. Отже, що ми з вами зараз робимо? Випрямляємо руки, відштовхуємось, відчуваємо ось тут, не на зовнішню частину завалюємо, а гарно відчуваємо зону між вказівним пальцем та великим пальцем. Є, посиділи тут. Тепер ми з вами так само сильні руки вперед, гарно виходимо, руки прямо аж там далеко нібито залишаються. І знову назад, вперед за маківкою, виштовхуючи долонями себе від підлоги вперед, назад. Пальці не згинайте, ось це хочеться так зробити. Не згинайте їх. Ваша задача відчувати ось цю ось зону, яка часто так ось робить. Коли вона так піднімається, все навантаження йде на зовнішню частину зап'ястя, там буде боліти. А потім по накопиченню ще накопичимо собі якусь хворобу суглоба. Тому правильно ставте долоні. Ще один є. І тепер ми малюємо коло. 5, 4, 3, ступні, як у мене, 2 за маківкою, 1. І в іншому напрямку. 5, 4, пальці не згинаємо, 3, це те, про що я завжди кажу на тренуваннях. 2, ось запам'ятовуйте, яка правильна постава долоні. 1. Є. Тепер руки струхнули ось цю всю втому і вже, можливо, відчуєте якесь таке гаряче <laughs> полегшення. Добре, тепер ставимо зап'ястя один до одного поряд і долоні дивляться в сторони. Тобто це буде ось так. Не зовсім рядом, а ось так. Так само ось тут розставляйте усі пальчики. І в цьому положенні, випрямляючи руки, відчуваєте розтяжку, ми з вами рухаємося вправо-вліво. І долоні, вона відривається по черзі. Кожного буде своя висота відриву. Головне тут дивіться, щоб вони були в сторону. І Щоб була ваша зона комфорту. Пальчики рівні і колові рухи. 5, 4, випрямляйте руки, 3, відчувайте розтяжку, 2, 1, добре, 5, в іншу сторону, в іншому напрямку, 4, 3, 2, 1. Є. Знову тому скинули за рахунок розслабляючих ось цих рухів. Є. Поставили ручки тепер ось так. Це не найзручніша для багатьох поза. У мене гарно так стоять руки, але не всім це легко. Робите на тому рівні, на якому вам вдається. Ви побачите скоро результат. Пальчики. І що ми з вами робимо? Ми присідаємо трошки назад і пружинимо. Ми не сідаємо на п'яти, але ми ось тут робимо таку пружинку. Ось тут, бачите, невеличкий рух відривання. Нехай запам'ятає тіло і мозок це положення. І тепер ми йдемо вперед за маківкою і назад. 7 і назад. Якщо вам дуже дискомфортно, дуже боляче, по-перше, візьміть щось м'яке, плечі не підтягаємо. По-друге, робіть менше разів. Стільки, скільки вам комфортно в даний момент. Випрямляємо руки. Ще один, і у нас напівколо не вийде, але вийде ось таке, вірніше, коло не вийде, але вийде напівколо. Ще 4, 3, 2, 1. Є, цього нам вистачить. Розслабляємо знову руки, плечі і хвиля. Відчуйте м'якість рухів. Треба було зробити до наступного разу. Якщо будете виконувати вдруге, втретє, зробіть до цю вправу, а потім після. Виверніть і покрутіть. Виверніть і покрутіть. Добре. Молодці! Гарних вам відчуттів на тренуваннях і таких же самих гарних результатів.